Одні люди трудяться все життя, докладаючи значних зусиль, а інші роблять гроші з повітря. Стати магнітом для багатства і процвітання допомагає нумерологія та грошовий код. Його суть і розрахунок доступні всім. А перед тим, як продовжити, просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Суть грошового коду і сенс його розрахунку. Чому одні люди народжуються зі срібною ложкою в роті і живуть у розкоші, а інші все життя трудяться, докладаючи великих зусиль, але так і не стають багатими? Тому що існує грошова карма, доля і фінансовий потенціал конкретної особистості. Гроші – це енергія, яка здатна зростати. Вона подібна до енергії сонця і стає частиною багатьох процесів, які відбуваються в людському суспільстві. Якщо ставитися до грошей із повагою, забирати здачу, акуратно перераховувати і складати купюри, вони приходитимуть, залишатимуться і накопичуватимуться швидше. Якщо посилити фінансовий потік за допомогою езотеричних інструментів, можна позбутися боргів і стати забезпеченою людиною. Нумерологія – це наука про числа та їхній вплив на життя людини. Вплив відбувається за допомогою особливих вібрацій, які притаманні кожному числу. Існують грошові і негрошові числа. Нумерологи рекомендують розглядати потенціал кожного числа в грошовому коді, спираючись на їхні нумерологічні значення. Число один – це символ людей, які вміють заробляти, але не вміють користуватися результатами своєї праці. Числа два і сім вважаються числом бідності та матеріальних втрат. Числа чотири і п'ять – символ наполегливої праці та життя в рамках бюджету. Число три – запорука успішності фінансових операцій. Число шість – гарантія зростання прибутку, захист від фінансових ризиків і необдуманих витрат. Число вісім – сприятливе число, символ нескінченності, процвітання та успіху. Число дев'ять – дотик Мідаса, дуже вдале з точки зору багатства. Сприятливі поєднання перерахованих чисел одне з одним – це тридцять шість, шістдесят вісім і вісімдесят вісім. Їхня поява в повсякденному житті – це добрий знак. Якщо ці числа є в нумерологічних розрахунках конкретної людини, вона народжена бути багатою. Знаючи закони нумерології, можна оцінити потенціал у будь-якій сфері життя і позитивно вплинути на нього.
Негативну грошову карму і фінансовий добробут коригують за допомогою грошового коду. Грошовий або фінансовий код – це три- або чотиризначна послідовність чисел, що допомагає залучити в життя удачу, процвітання та гроші. Її отримують шляхом простого арифметичного розрахунку, активують і використовують, щоб розбагатіти. Основні завдання, які вирішує грошовий код. Демонструє фінансовий потенціал особистості, примножує фінанси, позбавляє боргів і кредитів, допомагає керувати грошовими потоками, дозволяє уникати необдуманих витрат і обману під час угод. Також грошовий код активує альтернативні шляхи заробітку на хобі та інвестиціях. За його грамотного застосування можна розрахувати на підвищення зарплати, появу нових клієнтів у бізнесі та подарунки в грошовому вираженні. Як розрахувати свій грошовий код? Існують три методи, які допоможуть досягти успіху. Усі вони ґрунтуються на розрахунках числа народження, імені та вмінні поводитися з ними. Для розрахунку грошового коду можна використовувати простий або складний варіант. Простий заснований на додаванні чисел у даті народження. Складний враховує повну дату, день народження та ім'я людини. Розглянемо обидва варіанти на конкретному прикладі. Простий варіант виглядає так. На аркуші паперу запишіть дату народження людини, наприклад, п'ятнадцяте квітня дві тисячі восьмого року. Розрахуйте число дня, розрахуйте число місяця, розрахуйте число року та приведіть до простого числа. Складіть усі отримані числа, приведіть до простого числа. Об'єднайте всі числа в одне. У нас це вийшло шість, чотири, один, два. Складніший варіант має дещо інакший вигляд. На аркуші паперу запишіть ім'я людини, наприклад, Софія, і присвоюйте кожній букві нумерологічне значення з таблиці. Складіть усі отримані числа в одне і приведіть до простого числа. Розрахуйте число дати народження п'ятнадцяте квітня дві тисячі восьмого року і приведіть до простого числа. Розрахуйте число дня. Об'єднайте всі числа в одне. У нас вийшло три, два, шість. У людини з цим ім'ям і датою народження два грошові коди шість чотири один два і три два шість. Щоб посилити ймовірність сприятливого впливу на долю, можна використовувати обидва отриманих числа, попередньо їх активувавши. Як активувати грошовий код?
Для активації грошового коду використовуйте будь-який або всі з запропонованих варіантів дій. Напишіть його на банкноті червоним чорнилом і носіть із собою в гаманці, як талісман. Намалюйте на красивому папері, вставте в рамку і повісьте на видне місце. Встановіть його як пін-код до банківської карти та зберігайте в таємниці. Напишіть його на карті бажань на поточний рік і так щороку. До речі, відео про те, як створення карти бажань допомагає нам досягти наших цілей, вже є на нашому каналі, покликання на яке з'явилось на вашому екрані. Також ми залишимо його в описі до цього відео. Можна зібрати велику колекцію купюр із повним або частковим збігом номерів на них із грошовим кодом. Можна включити грошовий код у щоденні афірмації. Про користь афірмацій та як правильно їх використовувати, щоб покращити своє життя, ми вже розповідали в одному з попередніх відео, покликання на яке з'явилось на екрані. Також ми залишимо його в описі до цього відео. Несприятливі числа в коді коригують правильними діями, афірмаціями на багатство, роботою з грошовою енергією за допомогою феншуй, медитацією на гроші. Рекомендуємо вам скористатися грошовою медитацією, щоб залучити достаток у своє життя та активувати фінансовий потік. Як саме правильно медитувати на гроші, ми вже розповідали раніше. Покликання на це відео вже з'явилось на вашому екрані. Також воно буде доступним в описі до цього відео. У розкритті грошового потоку використовуйте такі рекомендації. Знайдіть своє місце в житті та роботу, яка приноситиме вам задоволення. Не бійтеся змінювати роботу, втратити гроші або ніколи їх не заробити. Не бійтеся великих грошей і вчіться з ними поводитися. Відмовтеся від негативних установок на кшталт «не в грошах щастя» або «багаті теж плачуть». Боріться зі скупістю, вчіться витрачати гроші на себе і робіть це із задоволенням. Крім розрахунку і активації грошового коду, використовуйте правила взаємовідносин з енергією грошей, поважайте її, і вона відповість вам взаємністю. Грошовий код – це крок на шляху до успіху та добробуту. Щоб розрахувати його, треба знати правила нумерології. Активуйте отриманий результат і розкрийте свій вроджений фінансовий потенціал. А якщо для вас було цікаве наше відео і ви дізналися багато корисної для себе інформації, просимо поставити йому вподобайку. Також будемо вдячні за підписку. Щоб не пропускати нові відео, натискайте на дзвіночок. А поки можете переглянути відео, які вже є на нашому каналі, посилання на які з'явились на екрані. Приємного перегляду та до зустрічі!